Привіт! У цьому відео ми почнемо наш курс вивчення React. Сьогодні я розповім, що таке React, для чого він використовується і де саме його можна застосувати. React – це JavaScript-бібліотека для створення інтерфейсів користувача. Її розробила компанія Meta, більш відома як Facebook. Основна ідея React – зробити створення динамічних та швидких інтерфейсів максимально простим. React не є повноцінним фреймворком, це скоріше базовий інструмент, який відповідає за відображення інтерфейсу. А вже для розширення функціональності ми можемо підключати додаткові бібліотеки. Які головні особливості React? По-перше, це компонентний підхід. Інтерфейс ділиться на незалежні блоки, які легко перевикористовувати. По-друге, це віртуальний DOM. Завдяки йому оновлюються тільки ті частини сторінки, які змінилися. Це значно пришвидшує роботу додатку. І по-третє, у React є величезна екосистема з тисяч бібліотек та інструментів. Тепер давайте подивимось, де використовується React. Почнемо з web-розробки. Найпопулярніший варіант – це створення Single Page Application, або S P A. Це односторінкові додатки, які завантажуються один раз, а далі працюють без перезавантаження. Серед прикладів Instagram та Trello. Також React можна використовувати для server-side rendering, коли сторінки рендеряться на сервері і одразу віддаються користувачу у вигляді готового H T M L. Це добре впливає на швидкість завантаження і S E O. Найвідоміший фреймворк для цього Next.js. Але React – це не тільки веб. На мобільних пристроях він дуже популярний. Для створення нативних додатків під Android та iOS існує React Native. Це офіційний фреймворк від Meta, і на ньому працюють такі застосунки, як Facebook, Instagram та Discord. Ще один варіант – це Ionic. Він дозволяє створювати гібридні мобільні додатки на основі веб-технологій. Це швидкий спосіб запустити застосунок одночасно для Android і iOS, але він менш продуктивний, ніж React Native. Основна перевага Ionic – можливість працювати з єдиною базою коду для обох платформ. До того ж, Ionic не обмежується React, його можна використовувати також з Angular і Vue, що робить фреймворк ще більш гнучким для веб-розробників. React можна використовувати не лише для веб та mobile додатків, а навіть для створення десктопних програм. Тут є два підходи. Перший – це React Native for Windows, React Native for macOS та React Native Skia. Вони дозволяють створювати нативні застосунки для Windows, macOS та Linux, використовуючи ті ж самі принципи, що й у мобільному React Native. На Windows і macOS інтерфейс рендериться через нативні компоненти. У випадку з Skia інтерфейс малюється рушієм Skia напряму, без браузера і без нативних контролів. Другий підхід – Electron. Він дозволяє запускати React код у вигляді веб-додатка всередині оболонки з Chromium і Node.js, тобто через браузерний рушій. Відповідно, він менш продуктивний, ніж React Native. За допомогою Electron були створені Visual Studio Code, Slack, Figma.
Отже, підсумуємо. React – це справді універсальний інструмент для веб, mobile і desktop розробки, які застосовують великі компанії по всьому світу. А тепер цікаво почути вашу думку. Напишіть у коментарях, чи користувались ви React Native, Ionic або Electron, які враження, можливо, пробували інші фреймворки. І не забудьте поставити лайк, підписатись на канал і увімкнути сповіщення, щоб не пропустити нові відео.